Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Тут ми лише готуємо. Звісно, знала давно, що треба викласти якесь відео, де ми готуємо. Але, на жаль, ви знаєте ситуацію в нашій країні, а я така емоційна людина, я дуже це приймаю болі. Тому плакатись не звикла, але не могла ніяк зробити відео. Сьогодні ми зробили, мама готує пиріжки. Так що пиріжки від нашої мами, бабусі і прабабусі. Готуєте, розкажіть нашим глядачам.
Е, Пиріжечки
Пиріжки будуть?
з капустою і з цим, і з картошкою.
Це в нас дрожжеве тісто?
Ось, дрожжеве.
Дрожжеве.
Дрожжеве ріденьке, його не треба круте.
Ага, а розкажіть нам. Це будуть вони в олійки жаритися, да?
Жариться на олійці, да, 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 да. Ну, такі, ну, трошки я все <laughs> менше зробила, треба більшеньке трошки.
Ну, будуть чудові, якраз на вкуси в два рази.
Ну і потім три ложки сахару.
Угу.
Це так робиться. В общем, тепленька водичка, пів, тої, п'ятдесят грам дріжджів розтворить, щоб постояли, а, то, а поки, ти, поки вони там розтворюються, ну, три ложки сахару, три ложки муки і три ложки олії.
Угу.
Сахар і мука з гіркою, ну, олійка ж без гірки ж, звісно. Потім півтора стакана кип'ятку запарюєш. От це все гарно перемішаєш, щоб комків не було. І там теж півтора стакана теплої води розтворяється дріжджі. В общем, усього три стакани води. От. І ці дріжджі вже запариш оце все, мука, олія і, і це є. І сахар. А потім додаєш туди дріжджі. Гарно розмішаєш, щоб комків не було, додаєш туди дріжджі і додаєш муки, замісуєш таке не, не круте тісто, щоб таке було все, трошки в муку в руки, і щоб воно було таке ріденьке. І тоді вже що хочеш. Хочеш з капустою, хочеш з м'ясом, хочеш з печінкою, а хочеш з картошкою, з усім можна.
З чим захотів, з тим і зробив.
Ну, це з капустою. Тут кисла і така, і свіжа капуста, морковочка, олійка.
І трохи цукру ви сюди додаєте, да?
Чуть-чуть, тому що ну, тут же ж свіжа, свіжа капуста.
Капельку.
То чуть-чуть, якби кисла, то так капельку-капельку сахарцю.
Угу.
Тут кисленька і кислої мало, а такої більше.
Угу.
І картошка там, гриби, печериці, сар, сало і чуть-чуть м'яса.
І з картопелькою.
Піджарила, цибулька, да, картошка, да, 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 да.
А ось картошка.
Це учора я її робила.
Ось все.
Тут і грибочки, сало, цибулька і чуть-чуть м'ясця потоптала.
І топтанка.
І на сьогодні це пиріжечок.
І трохи м'яса. І це такі будуть.
Капелечку м'яса. Трошки там
Такі будуть пиріжки.
муку. Воно ріденьке тісто. Отак я взяла трошки. О!
Ріденьке тісто, щоб не, не дуже круте було. Воно трошки береться до рук, то так було. І все, качалочку таку зробила. Можна більше, можна менше, тоді більше, <laughs> його точно ж не зробиш. Ось так ось. О, і все. І перерізаємо такі кусочки. Отаку, приблизно. Раз. Отаку. О. Де більше. Тут, мабуть, буде більше, бо воно три штуки маленьких зробила. Ну, і це так, о, це трошки осталось. Мукою підсипаєш отаку. О. Раз. Тут не треба ні качалки, нічого. Так. Раз. Варянички такі. Раз. І таку. І отаку. І все, ліпить.
І ліпимо.
Ще трошки осталось капуста, то будуть із картошкою. О. О. Раз. Так, а як жаряться, зразу перевертати отаку. З цією стороною, що зліплене, перевертати на низ. Отак жариться.
Ну, ми ще побачимо, як вони будуть жаритись, і скуштуємо, які вони смачні.
Отак ось. Я зараз оце ці дожарю, а тоді ще буду, воно підійшло як тісто.
Це вже з картошкою ви жарите?
Це вже, ні, вже тут три із капустою і два з картошкою, бо вже
А ну, покажіть, зараз світ десь включу.
ось,
Отам, о.
о, якщо їх жарять, їх треба це брати отаку, а тоді отаку розплюснуть, отак гарно розплюснуть, так? Щоб вони були отакі тоненькі.
Угу.
А тоді перевертати отаку і жарить.
Угу. І сюди.
І оце все вони пожарилися. Накривай кришкою.
Дивимося. А де з капустою?
Угу.
Оце.
Оце всі з капустою.
Всі з капустою?
Це всі з капустою.
Вже аж слюнки течуть.
Переломить, переломить.
Да.
Ну, все цього. Бачу, я їх розплюснула, а вони підходять, і оце такі ось. О, ой, хотіла переломити.
А ну.
Ось.
Зараз ми зразу на ми...
Оце.
Ой, які.
Ось капусточка. Ага. Отакі вони.
Давайте на мисочку покладемо і з'їмо, бо вже прям...
Я вже з'їла. Та можна перерізати його.
Це ж вони ось ліпилося, бачиш, то вони розходяться.
Ой, яке воно гаряче-гаряче.
Воно ще гаряче. Не прохолонуть.
Угу.
Ну, добрі.
Ой, хочу вже.
Добрий такий хлопця трошки. Хороший. Можна було б більше капусточки, звісно.
Угу.
<laughs> Ну, я нормально.
Вкусно, нормально. Нормально, ось скільки капусти. Там тіста майже немає. Нормально.
Там тоненьке, тісто тоненьке. Геть тоненьке.
Угу.
Воно, воно ж ось дивися, це поліпили, а тоді береш їх отаку гарно приліплюєш, щоб воно тонесеньке було.
Угу. Дуже вкусно.
І цією стороною, що поліплено, раз перевернув і жариться, тоді на другу сторону.
Угу. Угу.
Хороші. Такі солоденькі трошки. Ось я бачу, що вже піджарюються.
Дуже соковиті.
Сковорода велика, і воно не...
М, гаряче.
Ось така ось. Бачиш, я їх приплюснула, а вони вже підходять, вже товстенькі робляться. Ну, тут ще, мабуть, ну, вже трошки. Я тоді переверну, бо це, бачиш?
Зараз ще з картошкою попробуємо. Угу. Може, трошки більше олійки туди?
Ні, там нормально олія.
Ні? Порядок?
Не треба, щоб воно кипіло в олії. Воно, диви, нормально олія.
Угу.
Я тут бачу, сковорода велика і огонь сюди трошки не поступає, то потім ще раз переверну, щоб гарно піджарилося.
Угу.
Такої накривати, щоб вони потім вони там паряться і вони такі м'якенькі, да, не сухі, не сухі, не сухі.
Треба накривати отут обов'язково кришкою. Ось так в кастрюльку обов'язково кришкою накриваємо. І вони тоді пропарюються.
М'якенькі, м'якенькі тоді такі будуть роблять.
М'якенькі будуть.
Упала. О, все. Так, так, вогонь менший.
З картоплею пробуємо.
А то, мабуть, з капустою це упав, жалко. Ну нічого, хай лежить, буде собачка.
З капустою одні, з картошкою зовсім інші.
А я зараз буду класти. Тільки трошки ще добавлю.
Мені подобається ця шкуринка.
Ну, з картошкою будуть добрі теж. Там картошка ж не сама. Должні бути добрі.
М-м, угу. Тут картошка, гриби.
Добре.
Що тут ще є?
І трошки м'ясця куриного.
Угу.
Варене м'ясце зварила, тоді пожарила його. І там мало м'яса. Картошка, гриби, м'ясо і цибуля.
М-м, вкусно.
Все жарене.
Дуже смачно.
Ну, тут ще це вже з картошкою.
Мені дуже подобається отак, коли готує мама, і зразу хватати із сковорідки. Дуже смачно.
Якраз положу ці і буду по-новому ліпити, тому що от ходить від нього, воно пережарюється.
Угу.
А нема куди ліпити, нема що. Щоб усе переліпити, можна все. А тоді стоять і жарить. Ну нема куди. Нема місця.
Нема.
Нема.
Мало місця.
Мало місця. Так. Все, а тепер все вже буду другі тоді ліпити. Виключу і буду другі ліпити. сорок, сорок п'ять, сорок шість, смотря які більші. Як більші, то буде сорок три, а, а якщо менші, то десь сорок шість.
Пиріжків.
Пиріжків багато. То це повна каструля буде.
Все. Дуже смачно. І навіть один упав, буде собачкам.
Собачка.
<laughs> Всі порадуються. А вам, друзі, дякую за те, що дивилися, дякую за ваші коментарі і дякую за ваші вподобайки. Залишайтесь зі мною, будемо готувати обов'язково, робити відео, монтувати і викладати вам. Внизу під відео я пишу вам приготування і інгредієнти, як готувала наша мама, бабуся і прабабуся. Всім вам гарного дня, миру, щастя та добра!